Друзі, всім привіт! З вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і наразі така тема, як перевірити, чи є у вас борг і чи перебуваєте ви в реєстрі боржників. Є в нас в Україні створений єдиний реєстр боржників, це електронна така система, і в ній вносяться всі дані щодо боржника, щодо фізичної особи, щодо юридичної особи, які попадають туди автоматично, які попадають туди за поданням якихось стягувачів. Тобто всі дані щодо якогось будь-якого боргу, вони перебувають в цій системі. Зазвичай особа може і не знати, що в неї є борг. Як приклад, це штрафи за постановами, які складені про адміністративні правопорушення, за перевищення швидкості авто, за неправильне паркування і багато інших. Дізнаємось, що в нас є борг або випадково, або через Дію приходить в нас повідомлення. І так, це відео про те, як можна дізнатися, чи є у вас борг, і раджу всім своїм підписникам і всім слухачам цього відео перевіряти себе, раз там на якийсь період, там, раз там на декілька місяців перевіряти себе в цьому єдиному реєстрі боржників, тому що можете і не знати. Не у всіх встановлена в нас дія, не всі її користуються, там, де автоматично можуть приходити такі повідомлення, але і у дії не завжди приходять такі повідомлення. І так, що робити, як себе перевірити, і слухаємо, про що це відео. Якщо особа знайшла інформацію про себе в єдиному реєстрі боржників, це означає, що щодо неї відкрито якесь виконавче провадження. Єдиний реєстр боржників – це систематизована база даних про боржників, що є складовою автоматизованої системи виконавчого провадження та ведеться з метою оприлюднення в режимі реального часу інформації про невиконані майнові зобов'язання боржників та запобігання відчуженню боржника майно. Отже, наявність виконавчого провадження та детальну інформацію щодо виконавця та способів оплати можна перевірити за допомогою єдиного реєстру боржників, посилання залишу під цим відео, автоматизованої системи виконавчих проваджень, асвп вона називається, і мобільного додатку «Дія», яким багато хто користується. Автоматизована система виконавчого провадження може повноцінно використовуватись, якщо ви маєте постанову про відкриття виконавчого провадження з ідентифікатором доступу. Що це таке? Коли щодо вас відкривається виконавче провадження щодо стягнення тої чи іншої постанови, чи щодо штрафу, ця постанова про відкриття виконавчого провадження зверху має такий код-ідентифікатор доступу. Що він означає? Ви можете за посиланням в інтернеті, доступ вільний, зайти на цю програму автоматизованої системи виконавчих проваджень, вбити свій номер виконавчого провадження і вбити цей код. Він має там чисельність таких цифр та значень, ви його вбиваєте, і у вас є повний доступ, ви дивитесь, Що це за постанова, які дії виконавець вчиняв, чи арешт коштів, чи арешт майна, коли воно було відкрите, це виконавче провадження, на підставі чого воно було відкрите, можете там дізнатися, це була якась постанова про адмінправопорушення чи щось інше. Це все буде видно, і з цієї системи можна буде завантажити вже всі ці документи. Тобто вони формуються там в електронному вигляді, у файлах PDF, їх можна завантажити, роздрукувати і користуватись в подальшому. Якщо ви маєте бажання оскаржити такі постанови, якщо маєте бажання сплатити ці штрафи, закрити питання, але це вже там декілька варіантів. Так, маючи зазначений ідентифікатор, можете переглядати онлайн повну інформацію, це я зазначив. Що робити через Дію? Ну, це саме простіше. В категорії послуги обираєте виконавче провадження та ознайомлюєтесь з наявними постановами. Тобто там дуже, дуже просто все. В додатку суму боргу можна знайти в постанові про відкриття виконавчого провадження. Не всі виконавчі провадження відображені в мобільному додатку «Дія». Тобто попереджаю, як я і зазначав, що не всі постанови туди попадають, тобто ви можете і не знати про деякі. Тобто Дія, вона найлегше перевіряється, якщо у вас вона встановлена, хто користується. Ну, я особливо не нав'язую, тому що в мене є знайомі, які і користуються, і які і не користуються, тому це вже питання ваше. Але в цій Дії є така перевірка щодо виконавчих проваджень, і це можна зробити там дуже швидко. Які дані нам доступні саме через єдиний реєстр боржників, тобто не через систему асвп, коли потрібно мати саме код цей доступу, а просто єдиний реєстр боржників ми забиваємо також в інтернеті, і він одразу може вам повідомити деяку інформацію. Що ж він може повідомити? Містить такі відомості: прізвище, ім'я по батькові за наявності, знову ж таки, дату народження боржника фізичної особи або найменування, ідентифікаційний номер юридичної особи в Єдиному державному реєстрі юросіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань боржника, найменування органу або прізвище, ім'я по батькові та посади посадової особи, яка видала виконавчий документ. Тобто одразу звертаю увагу, це нам дає можливість визначитись, де це виконавче провадження перебуває, куди їхати, або куди писати, або куди телефонувати. Найменування органу Державної виконавчої служби або прізвище, ім'я по батькові приватного виконавця, номер засобу зв'язку та адреса електронної пошти виконавця. Наразі в нас дуже розвивається цей інститут приватних виконавців. Діє він вже декілька років, ще до воєнного стану в нас почали займатися приватні виконавці. Ну, вони, скажімо так, в нас в законі і виконавчі дії вони роблять, звісно, швидше, і тому, скоріш за все, якщо займався приватний виконавець вашим питанням, то він вас знайде раніше, ніж ви його знайдете через єдиний реєстр боржників.
Це вже з особистого досвіду. Так, номер виконавчого провадження — це дуже важливо. Якщо ви все ж таки будете вирішувати в подальшому питання закриття цього виконавчого провадження, то для спілкування з виконавцем, тобто вам буде там зазначено, яким виконавцем відкрита, яка виконавча служба і який номер виконавчого провадження. За телефоном ви зможете зателефонувати і вже в телефонному режимі зазначити цей номер виконавчого провадження, і виконавець одразу його знайде і продовжить з вами там спілкування. Категорія стягнення, аліменти, штраф тощо. Тобто, ну, це такі вже справи, що у зв'язку з чим воно взагалі було відкрито. Якщо цікаві такі відео, буду записувати далі, пишіть в коментарях, буду розбирати теми, відповідати на ваші питання, намагаюсь на всі питання надати своєчасну відповідь. Підписуйтесь на канал. На все добре, гарного вечора і мирного неба.